Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А ми їдемо в Рівне з Юрчиком і з Васильком.
Ну то ти м'ясо.
Я хочу завести квитанцію про оплату за підключку світла. Побачу, що в електронному кабінеті не оновлюється, що в нас оплачене.
Ти зараз камні стане.
Думаю, нехай краще я з'їжджу з тою квитанцією, вирішу це питання, ніж потім мені скажуть, що оплати не було.
Після РОЕКа я пішла на секонд-хенд з хлопцями. Це ось такий секонд-хенд на ЖД вокзалі. Колись, коли я ще в Рівному навчалась, також сюди любила заходити. Небагато ми чого купили. Був не останній день, але далі у відео покажу вам свої покупочки. Потім ми відправились на автостанцію «Чайка», взяла хлопцям по такому круасану із шинкою, здається, побігла в магазин скупитися. Ну і далі ми вже повернулися додому, показую свої покупки.
Вже вдома розповім вам трошки пізніше про те, як я з'їздила. Взяла паличок Оптіма, три упаковки, три різних, діти вже одну забрали. Тут ще в мене помідори чері, побачила, сімдесят гривень була акція. Такі маленькі, компактні. Далі у нас курячі сердечка. Напевно, або відбивні сьогодні зроблю, або підливку, щось придумаю. Взяла шматочок сиру і шматочок масла. Ну, я великими шматками масло не беру ніколи. Таке, щоб за декілька днів з'їли, і все. Далі в нас тут звичайні помідори. Ну, я б стільки їх не брала, якби я бачила чері, а так поки що ці були перші. В торбі набрала цукерок. Тут декілька видів. Далі в мене тут ще вафля. Взяла чоловіку коректор, бо йому щось треба підписувати білим, а білого а, такого маркера я не знайшла. Далі бамбук ще взяла, кавуна і ось таке якесь печивко. Ще взяла копчену щоку, ось таку. Це вийшло на цілий кілограм. І паштет м'ясний з ніжної свинини. Ось такі в мене покупочки сьогодні. Взяла я на секонд-хенді дві таких футболки собі, жовтеньку і зелену. Плюс Юрчику футболку, яку він вже собі забрав, і ще Васильку шляпку. Там у відео якось побачите її.
Ну, а тепер у нас продовжується робота на нашому городі. Вирішила я привести все до ладу. Купила я півтора кілограма гірчиці. Хочу засіяти там, де в нас нічого не посаджено. Ми не справились цього року все засадити, тому в нас на половині городу <laughs> взагалі все буяє. І хочеться якось, щоб земля не просто заростала знову, а оброблювалася. Знаю, що гірчиця дуже добре перероблює саму землю, вона стає більш пухкою, хоча в нас тут глина, але все рівно земля має працювати. Тому було вирішено щось посіяти.
Мені чоловік рекомендував щось там інше взяти, але поки я приїхала в Рівне, швиденько перед маршруткою треба було купити, і я вирішила просто поцікавитися в консультанта, і вона мені порекомендувала взяти гірчицю, каже, непогано, добре, все супер, перероблює саму землю. Тут ми дістали вже після покосу нашої трави на городі, нашого мотокультиватора від Дніпроема. Я вже ділилася з вами неодноразово цим агрегатом. Він, звісно, невеличкий, компактний. Я брала саме такі, які я можу сама занести в будинок і винести. Взагалі, мотокультиваторів від Дніпроема є три. Один невеличкий, такий самий електричний, один ось такий, як в мене, бензиновий, і є більший, ширший, я би сказала, в три рази більший, також бензиновий. Ну, мій вибір випав саме на ось такий невеличкий, коштував він п'ять тисяч з копійками, брала в оплату частинами, і вже в мене скоро останній буде платіж по ньому, і я його виплатила. Дуже зручно брати в оплату частинами. А хтось писав мені, що це безтолкова річ, що я дарма тільки витрачаю кошти, але якщо враховувати те, що зараз чоловіків не вистачає і не завжди хтось тобі може погорати города, то ця штука непогано його обробляє. Я думаю, що багато кого цікавить, що ж я там виїздила в РОЕКу за наше світло. Хто не бачив попереднє відео, то нам нарахували за підключку світла дванадцять тисяч, це вже не півмільйона, як минулого разу. Ми їх оплатили, все добре, платіж пройшов. Чомусь тільки на сайті в особистому кабінеті в мене вісить, що чекає оплату, але насправді оплата пройшла, все супер. Мені порекомендували звернутися в іншу контору і почати паралельно робити проект та всю документацію на світло. Тому я туди сходила, там, звісно, буде ще додаткова плата за це все, я хочу під ключ світло. Чоловіка потім, напевно, не буде, щоб це все підсоєдинити мені, тому краще заплатити і самі не переживати. Тут я готувала рублені котлети із курячих сердець, до речі, вийшло дуже смачно.
Погрався трошки чоловік тут з культиватором. Ну і буду продовжувати я. У мене це краще виходить. Ось завтра треба буде позагрібати це все і посіяти. Я купила гірчицю.
Чоловіку, я так зрозуміла, сподобався культиватор, бо він час від часу у мене його забирав. І я вам скажу, що швиденько, гарненько, міжряддя навіть проходить.
Якщо враховувати те, що в нас рядочки такі більш-менш ширші, бо якби були вужчі, то я думаю, що ним би ми там нічого не робили. Буся, як і завжди, з нами, де б я не була, коли я на городі, вона зі мною, коли я в будинку, вона теж біжить до нас. Може, хтось мені напише в коментарях, що треба було обробити від пирію, від лишньої трави, всякими засобами. Я не хочу тут хімії. Тому я буду обробляти все вручну, виполювати і витягувати.
От вам і маленький культиватор, який вже добиває тут города нашого. Дивіться, тут ось я стану. Тут наш горошок, там морква не посходила, не знаю, можливо, насіння погане було. Бо буряк росте, все решта росте. А ось тут нема моркви. То, думаю, переб'ю повністю все. Нехай буде чистенько, гарненько. Там, де немає також помідорів, перців, приведу в порядок. Там у нас пополено. Ну і тут все покультивується. Дивіться, яка краса. А, так, дійсно, я його не за один раз, бо, по-перше, дуже терпнуть руки, а, бо він вібрує. По-друге, а, треба йому дати перепочити, бо зараз спека вже, і він нагрівається. Ну, техніку треба берегти, як не крути. Тому не знаю тут навіть скільки метрів ми це все проходимося. Я його так, знаєте, попрацювала. Ось, наприклад, цей клаптик попрацювала, заглушила. На наступний раз пройду ось цей. Пройдусь, так перебиваю добряче, вкопуюсь глибше, бо там в мене чоловік вчора робив. І там зараз вам покажу. Бо в мене, бачите, я тут прям такі, як ями копаю, щоб це все коріння подіставати. А тут у мене вчора робив чоловік, ну, ось тут ми вже трошечки загрібали, ще будемо загрібати. Ось, бачите, тут чоловік не глибоко занурювався і є ось трава, то я тут ще пройдуся разочок. Тут, думаю, не треба буде, тут я збивала, а тут треба буде ще разочок пройтись, щоб ось це все коріння повиймалося також. І, ну, я думаю, або сьогодні ввечері, або завтра ми посіємо вже гірчицю. Ось так. Ну, порядочок стає на городі. До речі, цим мотокультиватором дуже класно проходити міжряддя. А вчора тут біля огірків чоловік проходив, то скажу єдине, що листя е, ну, в землі попритрусилося тут. Бачите, тут е, біля самих огірочків лишається тільки прополоти. І якби на цьому все. А тут краса. Грабельками треба буде пройтись і буде супер.
Ось так. Ці бурячки в нас такі більш-менш гарні. А ті, що я садила не так давно, ну також після того, як попололи, то стали краще. Да, Буся? Да, Буся, да. Буся, Буся, кіцюська. Ось кукурудза наша трошечки попідтягувалась, писали мені, боже, коли воно виросте, як воно при землі. Сподіваємося, що щось виросте, не виросте, то й так добре, що земля пророблюється. Я там, знаєте, <laughs> сильно плакати не буду. Квасоля, бачу, вже цвіте. Ось бачите, які тут бурячки. От невеличкі, знаю, ті більші, але ті садилися, як тільки-тільки чоловік погорав, а ці сіялись десь через три тижні. Ось так. У нас є помідори. Я, до речі, листя тут пообривала трошечки. Ось треба буде ще пройтись. А десь хочу вам показати помідорки. Ось, бачите, є одна помідора. Боже, не, не бачу, сонце світить, не бачу, чи показую. Ось тут є помідори. Десь така гілочка була гарна з помідорами, а ось. Я не знаю, що це за помідори, швидше всього у нас тут чері. Е, яку розсаду мені давали батьки, таку я, звісно ж, таки садила. Підв'язували, підв'язували і, напевно, ще будемо підв'язувати. Ну, якось так. Ось, кущі не сильно великі, але помідорки вже є. І, до речі, перчик у мене дуже низький. Ось дивіться, але він хоче цвісти. Так, що перець, я думаю, також буде. Питання тільки, як він буде на цих маленьких кущиках, ну, побачимо. Я ще прокультивую тут, напевно, пройдусь, підполимо, де треба. В основному один день весь город буде зроблений з моєю шайтан-машиною. Ой, як тільки цю машинку в мене не називали. І сміялися скільки, але реально крута річ. Крута просто річ. Ось, так що я вже, мені лишилося ще один місяць, оплату частинами закрити за цей культиватор і все. Дуже мені <laughs> подобається оплата частинами. Візьмеш тако щось собі на півроку. За шість місяців якось вони швидко проходять, виплачуєш. Лелека летить. Десь за бусом заховалась. А, о. І знову заховалась. А ось, ось, летить, летить. Тільки так, раз, два.
І все. Ось, бачите? Ловиш її, ловиш. Екран погано видно. Тому так. Жнива зараз ідуть, дощу немає, то всі на полях.
Звісно ж таки, я до роботи долучаю також дітей, навчаю їх працювати на землі. Дай Боже, щоб їм це не знадобилося, як то кажуть, але розказати, показати, навчити я їх зобов'язана. Більш-менш як не крути, хоч я й міська дівчина, але ми їздили з мамою на дачу, і я там дивилася, як ростуть овочі, як ростуть фрукти, і це знання мені <laughs> досить так зараз знадобилося. Чоловік тут робить штроби. Звісно ж таки, легше було би штроборізом це все робити, але ми вирішили зекономити трошечки, купити спеціальну насадку на болгарку, робити штроби і потім їх вибивати. Звісно, пилу вистачає, але тут вже нічого не зробиш. Вирішили запилити саму-саму нашу цінну кімнату, це кухню, і зробити там проводку найпершу. Показую вам свою роботу, як тут у мене все гарненько, чистенько, згадуючи, наскільки тут була висока трава і все, то просто це небо і земля. Я ще трошечки попроходилась в деяких місцях, все поперебивала, ну і, звісно ж таки, далі діло все за граблями. Позгрібала я величезні купи. До речі, дуже швидко земля висихає, бо спека просто неймовірна. Казали мені, що в нас прохолодно, всі нам заздрили, так ось тепер спека у нас. І просто неможливо бути на вулиці вдень. Вікуся наша приїхала з міста, привезла такий шикарний букет, який подарували. Як троянди перецвітуть, то я думаю, їх все ж таки також спробую укорінити.
Я вам скажу, позгрібала я вже все. Тут, звісно, де-не-де погано вигребло траву, але ми тут будемо садити гірчицю, вірніше сіяти, то я думаю, нічого страшного в цьому немає. Потім ми її все рівно будемо скошувати і знову перебивати мотокультиватором, тому нехай буде, де-не-де сапкою я зачіпала. І що я, до речі, помітила? <laughs> Пора знову поливати город. У нас неймовірна спека, я, так знаєте, набіжками сюди на город і назад огірки горять. Треба, не знаю, цим, що я згрібаю, воно з корінням, я б його не хотіла мостити під огірки, а туди краще класти сіно. Але я, наприклад, не знаю, можливо, тут на... збираю хоча б на огірки сіна. Чоловік все ж таки косить, але <laughs> щось я там тої трави не бачу. Ніхто її не згрібав, але її немає. Ну, побачимо. Піду зараз відпочину,
Поп'ю води, побуду в будинку охолону і спробую позагрібати сіно. Зараз вам покажу огірки, вони горять, дійсно горять. Ось бачите, де-не-де, не знаю, чи там на екрані видно, ну, сподіваюсь, видно, де-не-де, бачите, не заділо культиватором, бо земля на землю навертається і не видно, де зелень ще є. Тут міжряддя можна буде посапати через декілька днів. Я за те не переживаю. Ось там я гарно проходилась, тут чоловік проходився, тому, як бачите, погано трошечки де-не-де задів. А там ось я робила, то гарненько. Тут також де-не-де не взялося, бо бо-бо-бо, особливо ось там чоловік проходився, я там трохи проходилася, але бачу, що треба було би знову дуже багато саме ось тут цього пирію, отакі кучі. Бачите, одна винести треба, інша ми вимощуємо на дорогу, висипаємо, ось там третя і четверта кучка тут а, біля перців. Перці, до речі, хочуть цвісти, хоча вони такі маленькі. Не знаю, що з того буде. Помідорки є, а ось з перцем ми побачимо. Так, і огірки, бачите, листя. Листя посихає, того я її хочу замульчувати, здається, правильно назвала. А тут сіном закласти під кожен кущик і почати кожен вечір поливати, бо діла не буде. Салат треба поливати, бурячки також, якщо поливати, то буде добре. Ось там у нас, до речі, писали, що дивуються, що в нас є горошок. Пам'ятаєте, я весною садила ось там біля будинку, то там вже посох. Нема в нас вже горошку, а тут, ось, тут є. Це нова партія, яку я сіяла вже пізніше. Тут ось є в нас горошок. Виполювати його не буду, нехай тримає вологу, бо дуже сильно все горить. Ну, міжряддя ось пройшлась, а тут, де горошок, не буду полоти. Не буду полоти, напевно, і під огірками, і під буряками. Взагалі з прополкою завершуємо тільки міжряддя, бо боюсь, що таке сонце, і в нас тут все згорить. Звісно, в нас тут красиво, але спека неймовірна. Ось бачите, де казала, сподіваюсь, вітру вам не чути. Отут чоловік косить, бачите, я тут сіно не бачу, чесно кажучи. Напевно, треба щось покосити. Можливо, ось там покосити. І мати на завтра сіно. Бо в нас субота, завтра неділя, хочемо трошечки відпочити.
Ось, то явно завтра нічого робити не будемо. Але якщо буде скошена трава, то можна буде замульчувати хоча б огірки. Це єдине, що мене тривожить. У нас, до речі, вже на одному огірочку є огірочок. Десь я бачила, а де не пам'ятаю. Але десь бачила. Я вже ці кущики тут заглядаю постійно. Не знаю, десь бачила маленького огірочка. А де, можливо, десь тут. Ось так. Радію всьому, що в нас виросло і росте, бо... О, о, знайшла, дивіться. Є. Це мій перший город, який вже є. Невеликий я спец в цьому. Ось, але що маємо, те маємо. Пізно садили. На наступний рік буде більше, бо на зиму планую часник садити, на зиму планую цибульку садити. Ну, настане осінь, будемо робити.
Ну, а тепер покажу вам, що ж було зроблено за період <laughs> моєї праці на городі в будинку. Світильник чоловік підключив, розетка на холодильнику є, розетка сюди біля столу. Також є розетки над стільницею, на витяжку є, плюс на плитку. Ось, і на духовку. Не знаю, чи буде там потім духовка, чи не буде, ну, але вже як є. Ми ставили ось тут подвійні розетки, вони потужні. Також на посудомийку не показала вам минулого разу, треба буде її якось купити. І ось там розетка. І тепер дивимося наш світильник. Вимикач чоловік також поставив і тестували світло. Світло в будинку є. Питали мене в телеграмі, чи нам вже підключили світло. Ні. Але ми підключили під генератор, все тестуємо, пробуємо, чи працюють всі розетки, чи працює світло і так далі. Вовчик цілий день просто був на вулиці, забігав тільки охолонути в будинок і знову грався. Згадав, що там у нас є пісок, і давненько він тут не засідав, а це щось дуже-дуже довго там грібся, насипав, возив і в будинок понавозив піску, ну але це вже таке. А Василько ходить, дивиться жучків всяких, прийшов, зве мене, каже, ходи, мамо, там є мурахи. Пішла дивитися мурашник. На цьому хочу подякувати всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, то поставте йому вподобайку, підписуйтесь на наш канал і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!